Що ще може бути викликами для галузі? Так, це може бути певні якісь де, здешевлення рішень. Так, звичайно, що ми стараємося, щоб мінімізувати витрати на наше виробництво, тому, виходить, може бути, наприклад, коли, коли є бажання виробляти щось сильнодіюче, але не маємо належного containment у, ізоляції для того, щоб захистити, виходить, як від витоку цього, цієї діючої речовини, так і захистити людину від токсичної дії продукту, і захист від мікробної контамінації загалом. Тобто containment працює <clears throat> як асептичний containment і containment від е, сильнодіючої речовини. Ось. Е, тому це може бути просто коли виділяються якісь елементи обладнання або просто індивідуальний захист для операторів е, ось, е, робиться, коли потрібно, наприклад, повністю виділити би весь цех для цього, от, робиться якісь мінімізовані рішення. Або також ще викликом є забезпечення класу А, безперервність класу А, тобто на, на всіх етапах, там, де потрібно захистити продукт чи якусь стерильну поверхню, ми маємо мати цей клас А, будь-які перевантаження, трансфер, так, особливо це, якщо це ще сильнодіюча речовина, то ще ми маємо і containment забезпечувати, так. Це є такі, такими великими викликами, які зараз підприємства також стикаються. Також е, зміна регуляторного поля, ну, відповідно, анекс один, додаток один, лобіювання м'якого переходу е, галузі. Тобто багато було, звичайно, зі сторони е, підприємств, які в Європейському Союзі відстоювали е, позицію попереднього регулювання, там, якби більш м'якого переходу. Е, багато було дискусій, багато було коментарів. Ось, я думаю, що у нас також було би, якщо б у нас була б ця дискусія щодо введення додатку один, то думаю, що у нас підприємства б мали б дуже багато, кожен би позиціонував свої якусь потреби, що, можливо, нам не потрібно ще зараз там переходити на ізолятори, так, там якісь там гнучкі ламелі замінити на більш жорстку конструкцію, там не йти на якісь закриті рапси, то що там загалом реконструкція — це дорого або не на часі. Звичайно, що багато, багато, багато питань виникає щодо цього. Ті компанії, які мають, получається, ну, більш потужні гравці, так, міжнародні, вони, їм простіше, звичайно, переходити на, на ці вимоги, тому що там, поставивши там ізолятор, вони, їм, їм простіше забезпечувати загалом все, все інше, так? Ну і відповідно, якщо компанія має більш якусь просту бар'єрну систему, то буде все одно виникати дуже багато поточних питань, а їх все одно треба буде, буде перед інспекторатом ну, обґрунтовувати кожен раз і, получається, доказувати що такий підхід, він ще є належним. По біотехнологічним виробництвам там є свої особливості, так, використання, перш за все, різних одноразових систем, менша кількість або взагалі відсутність інколи зон А, оцих ламінарів класичних, там А В Б, тому що використовуються закриті технології, одноразові системи, це різні конектори асептичні, системи зварювання трубок, які дозволяють якби зварювати ці трубки не обов'язково в зону під впливом повітря класу А тощо. Ну і відповідно це є, це є така специфіка, получається, як, як розвивається. І, ну, і деякі підприємства класичної фармацевтичної технології, з, з хімічних компонентів, вони також використовують уже широко деякі елементи, із, які прийшли із біотехнологічного виробництва, де загалом було, вартість була більш вища продуктів, і там, получається, використовувались більш сучасні підходи до, ну, закриті процеси, одноразові системи різні. Зараз вони більше також теж впроваджуються і вже і в, е, вже і в класичну, ну, виробництво із хімічних компонентів, так. Ось ще також є виклики, які зараз компанії, які, я кажу, потрібно забезпечити не тільки асептику, а ще й біологічну безпеку, тобто виробництво різного роду там і вакцин, і не тільки, так. Треба врахувати, що е, зараз є вже е, настанова ВООЗ дві тисячі двадцятого року оновлена по е, біобезпеці. Нормативна база українська вона формувала ще на, на основі того, що було перекладено в дев'яності роки. Тобто біологічний контейнмент, понять, використання поняття ізоляцію, так, і також є різність у термінології, так, пострадянський цей, якби, термінологія, да, це простір називався